Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету. Дякую за оперативні зібрання на засідання позачергового засідання виконавчого комітету. Є пропозиція зареєструватися. Зареєструвалося на засіданні виконавчого комітету дев'ять членів виконкому, виконком повноважний. Перед початком позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Дякую. Так, розпочинаємо наше засідання. Вам розданий перелік питань, які пропонується включити до порядку денного. На ваш розгляд винесено п'ять основних питань. Хто за те, що запропонований порядок денний проголосувати, прошу. За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший доповідач Мельник Сергій Васильович, будь ласка.
Добрий ранок. Управлінням освіти на ваш розгляд виноситься питання про виплату компенсації дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Ми просимо погодити цей проект рішення. Цього року ми виплачуємо таку допомогу відшкодування на придбання шкільної форми та спортивної школи в розмірі дві тисячі сімсот п'ять гривень дев'яносто одній дитині.
Так, є запитання? Будь ласка, Бородовський.
Я підтримую це рішення, безумовно, але в мене є питання супутні по школах. Дивіться, зараз період відключення світла, особливо перші уроки, діти працюють в темноті, ну, досить поганих умовах. Чи ведеться якась робота по тому, щоб все-таки забезпечити їх світлом в той період часу, коли його, ну, природнього не вистачає?
Ну, на сьогодні ми коригуємо розклад дітей, тривалість уроків, підлаштовуємося під світловий день доби. Що стосується іншого, ми не можемо забезпечити.
Ми не знаємо, які графіки будуть для якої школи.
Ну, а дивіться, а такі варіанти, припустимо, підключати школу від різних черг. Там, це, не, я думаю, що не буде там дуже складно.
Ми звертаємося з даним,
Мож, можливо, в цьому напрямку варто попрацювати?
ми звернулися з даним питанням до е, нашого представників обленерго в нас, поки що вони це вирішують, але, на жаль, вони самі не орієнтуються в тих чергах, які на сьогодні будуть і кого як в ручному режимі переключити.
Ввечері на завтра буде.
Тут же ж, так, тут напевно, що я так думаю, що навряд чи це технічно можливо буде. Вони, як правило, ж зараз виключають кварталами в залежності від навантаження. А їм, щоб до другої черги підключитися, це кабельні лінії. Ну це просто ми, ми на... Дивіться, тут, тут навіть друга проблема. Тут супутня проблема в нас, яку ми не можемо вирішити. Ми генеруємо тепло і електрич... і воду по місту, але частини насосних стоять, і сьогодні, на жаль, мешканці жаліються, що там навіть води нема. Тому тут поки така ситуація, я думаю, навряд ли.
Альтернативних джерел живлення для закладів освіти, на жаль, таких просто немає.
Хіба що коригувати
сімдесят п'ять кіловат на один заклад – це середня потужність, яку ми споживаємо.
потужність на
Припустимо, я розумію, що школа – це не є такий заклад, який може споживати там дуже велику кількість тої електроенергії. І можливо, що це от від одної, вони ж коригують, ну, не буду вдаватися в технічні подробиці, але можливі варіанти, може навіть не по всіх школах, але по деяких не дуже складними, невеликими затратами заживити від різних черг. Я не кажу, що альтернативні, від різних черг, щоб все-таки школу можна було в оці от ранкові часи.
Ну, дивіться, все, що було від нас, ми звернулися з запитом, з пропозиціями такими до нашого РЕСу. Вони на сьогодні думають, вирішують, очікуємо їхню відповідь, як це зробити. Ну, технічно ми не знаємо, як це зробити.
Дивіться, ми в минулому році піднімали це питання по військовій частині. Це технічно неможливо. І від місцевих енергетиків це теж не залежить. Бо у нас це, це технічно неможливо переключати.
Е, керування йде прямо з обленерго. Та я от візьму цукровий завод, там дві черги, п'ять один і п'ять два. І вони одночасно виключаються, як правило. Ну, тобто ти не реалізуєш в дванадцятій школі цю проблему, бо є тільки дві черги, п'ять один і п'ять два. Все. А постановка генераторів, ви кажете, це сімдесят п'ять кіловат, так?
Це середня потужність споживання, яка заведена на заклад.
Споживання. Тобто, тобто треба брати, є ка пе де генератора, це треба брати сотку або хоча б ось
Ну і по- по- порахуйте, скільки це буде в день виходити в грошах.
так, пального, да. Да. Ну, я...
Ну, це просто...
Єдиний, єдиний вихід — це просто розклад підняти на годину раніше.
Ніж по світловому дню.
Це те, що ми на сьогодні робимо.
Да.
Або скорочуємо тривалість перших останніх уроків, або піднімаємо. Тобто кожен заклад це коригує індивідуально. Ну, і плюс в закладах, де дуже вже темно, в класах використовуємо акумуляторні джерела живлення, додаткові лампи.
Технічно іначе неможливо.
Оце таке тільки можна.
Ну, це індивідуально на якийсь один конкретний клас, де, де вже дуже темно.
Ще запитання? Немає. Ставимо на голосування. За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступний доповідач Костанюк Оксана Степанівна. Будь ласка, проект рішення номер два.
Доброго ранку. Проект рішення під номером два в порядку денному. Я, з вашого дозволу, нагадаю, що одинадцятого вересня двадцять п'ятого року вами було затверджено проект рішення по визнання квартир у житловому будинку за адресою Грушевського, п'ятдесят Б службовими військових частин Кам'янець-Подільського гарнізону. Другим питанням пропонується за клопотанням військових, за рішенням їхньої житлової комісії надати службову квартиру військовослужбовцю військової частини А двадцять сім тридцять вісім.
Угу. Запитання?
Немає.
Ставлю на голосування.
За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Проект рішення номер три.
Е, Проект рішення номер три. Пропонується надати службову квартиру е, військовій частині А двадцять шість сорок один.
Включіть мікрофон Ігорю Басистому.
У зв'язку з конфліктом інтересів участі в голосуванні приймати не буду.
Запитання? Немає. Ставлю на голосування проект рішення. За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Проект рішення номер чотири. Пропонується надати службову квартиру військової військовослужбовцю військової частини А тридцять чотири сімдесят дев'ять.
Так. Четверте, п'яте, я думаю, можемо разом, так?
Так.
Ставлю на голосування. За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Дякую.
Так. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпаний. Дякую всім за роботу, дякую за оперативність. Позачергове засідання виконавчого комітету оголошую закритим.